Audi S Q п'ять і звук з компресора надуву. От чого я вам постійно говорю, потрібно міняти оливу в компресорі. Обов'язково. Оливу міняєш раз в сто п'ятдесят тисяч, він буде працювати набагато тихіше і шнеки не будуть знашуватись, друзі. Приїхала S Q п'ять. От чути, що там просто от твориться пекло в тому компресорі. Власник каже, ви знаєте, розбирати не хочу, ремонтувати теж, давайте підкинемо БУ. Друзі, другий компресор. Зняти, поставити компресор, ну трьошечка. Ти його так от знімаєш, ставиш, власник грається, а ти заробляєш гроші. Чи правильно, чи ні, не знаю. Мені таке не імпонує. Я тоді тільки пропоную БУ, коли немає варіантів відремонтувати. Тобто приїжджає тачка, є проблеми по агрегатці, наприклад, компресор, ти його розбираєш, дивишся, і ти розумієш, чи можливо його зробити, чи ні. От бушний компресор коштує п'ятсот доларів. Відремонтувати, хай воно буде коштувати сімсот-вісімсот, але буде гарантія. Ти будеш розуміти, що все ок. Чи є ці компресори живі на розборки? Так. Але, як показує практика, з десяти компресорів живих буде два. О, того міняйте вчасно оливу в компресорі і обслуговуйте свої Audi вчасно.